Люди хотіли проголосувати. У Маріуполі було заражене море, бойові американські комарі знищують армію Росії та легенди про чорних трансплантологів в Україні і активне голосування на виборах очільника Кремля. Лише 5 прикладів із тисяч фейків, що поширюються у Телеграмі. Швидкий доступ до інформації, аудіовізуальні матеріали і величезна кількість каналів. Це ті загрози, що чатують на мешканців тимчасово окупованих територій у цьому месенджері. Дезінформація стала вагомою зброєю гібридної війни, націленою на те, щоб розколоти наше суспільство, підірвати демократичні засади, аби заплутати і змусити вагатися. Кремлівські наративи, які містять дезінформацію та маніпулюють фактами, мають на меті дискредитувати демократичні цінності, чесну журналістику і медіа. Російські пропагандисти виконують це завдання, на жаль, невідмінно і залазять у голови українців, росіян та громадян інших країн.
Росія створює розгалужену систему телеграм-каналів на тимчасово окупованих територіях, і можна помітити десятки регіональних каналів, маленьких груп.
Головні тези російської пропаганди на окупованих територіях – це прославлення всього, що пов'язано з Росією. Паралельно вони поплюжать і поширюють дезінформацію про все, що пов'язано з Україною, ЄС чи Штатами. Вживаються наративи про київський режим, нацистів, роки розрухи, європейський фашизм тощо. Цікаво, що в російській пропаганді немає жодного слова про повномасштабну війну Росії проти України. Максимум, про що йдеться, це про звільнені території і вимушених переселенців. Пропаганда ніби конструює альтернативну реальність, повністю вирвану з контексту, в якій агресор перетворюється на жертву і захисника, а чорне стає білим.
Як Росія руйнувала український зв'язок?
Заступник начальника головного управління розвідки Вадим Скібіцький під час форуму «Київстратком» повідомив, що у Донецькій, Луганській, Запорізькій та Херсонській областях за час окупації росіяни встановили близько 2000 мобільних вишок з метою поширення російського пропагандистського контенту.
Починаючи з 2014 року, на ТОТ відбувається військовий підхід, який Росія продовжує використовувати і надалі – ізоляція інформаційного простору, його контроль та інформаційно-психологічна обробка населення. В Донецькій, Луганській, Херсонській та Запорізькій областях всі інформаційні потоки та програмні забезпечення контролює Ростех.
Від початку окупації росіяни почали обмежувати те, що насправді становило для них велику небезпеку – об'єктивну інформацію. Загарбники вривалися до локальних редакцій медіа на окупованих територіях, залякували журналістів і змушували їх працювати на Кремль. Майже усі локальні українські медіа і журналісти відмовилися від роботи на ворога. І це не зупинило Кремль. Одразу почали з'являтися підконтрольні або ж російські газети, листівки, медіа, альтернативна реальність від окупантів, де усе добре, іде за планом, радіє Росії, перекочувала у Телеграм.
З 2022 року роль телеграм-каналів все ж таки зросла, і загалом Дуже багато в Телеграм перейшло там російських воєнкорів, так, блогерів, медіа, бо Телеграм передусім зручний для росіян тим, що там можна створювати безліч як публічних каналів, так і приватних груп. І там, якщо подивитися на найбільші телеграм-канали, так, то можна вибудувати таку лінію кремлівської там дезінформаційної кампанії.
І вони створили потужну дезінформаційну, не те щоби кампанію, альтернативну реальність.
Росія дбає про мешканців окупованих територій.
Упродовж тривалого часу Росія імітує відновлення територій, які захопила. Усі звіти, звісно ж, у телеграм-каналах. У Мелітополі нібито будують центр адмінпослуг. В Маріуполі начебто відновлюють вокзал. В Бердянську відкрили дитячий центр. І таких повідомлень сотні. Вони намагаються показувати так зване відновлення територій.
Видите эти 4 новостройки трехэтажные? Пойдемте сейчас вместе со мной и посмотрим, как сдали вон те два дома.
Та потім виявляється, що відновлення було спішним, неякісним і гарно виглядало хіба що здалеку.
Трещины по стенам кошмарные, у кого меньше, у кого больше, по потолкам.
Прям в квартирах?
Да.
Сейчас увидите.
Серьезно?
Серьезно.
Ну вот это уже...
Да. И идет прям по всему периметру.
Але про це намагаються мовчати. Натомість показують лише кадри радості, обожнювання та відновлення.
Нравится? Хороший микрорайон?
Нравится, тепло, комфортно.
Современно.
Да, все хорошо. Я просто не ожидал.
Спасибо вам.
Вони намагаються створити в Маріуполі ось цю картинку відбудови і хорошого життя, щоб приховати всі ці воєнні злочини, так, які вони скоювали, показати, що ось там вони вкладаються в відбудову, тобто їм не так цікавий там Сєвєродонецьк або, наприклад, та сама там Волноваха.
Однак картинку радісних мешканців намагаються створити на усіх тимчасово окупованих територіях. Час до часу інформація про справжній стан випливає на поверхню, але губиться поміж оманливих наративів.
В поселке здесь света нет у вас? Нету света. Света нету, воды нету, связи нету, Марины нету, ничего нету, короче.
Заохотити людей ТОТ до виборів президента.
Ще одна складова пропаганди націлена на росіян, мешканців тимчасово окупованих територій та українців загалом. Описати її можна кількома словами: «В Росії жить хорошо». Щоби підтвердити цей наратив, росіяни активізували оманливі тези під час так званих виборів президента Російської Федерації.
Все 5 дней досрочного голосования прошли спокойно, без нарушений. И благодарили люди даже со слезами на глазах.
Как вообще обстановка в городе вот сейчас в эти дни?
Очень все спокойно, благодаря Росгвардии и ОМОНу все очень спокойно, обеспечена безопасность, все хорошо.
Насправді це можуть бути люди, які насправді ніколи не жили на тимчасово окупованих територіях, а були привезені спеціально для створення ось цієї картинки, так, такої масштабності цього всього процесу.
Однак навіть із контрольованого медіапростору тимчасово окупованих територій надходили повідомлення про порушення прав людини та репресії стосовно тих, хто не хотів голосувати або ж підтримував Україну.
В окупованих частинах Запорізької та Херсонської областей з 25 лютого відбуваються подвірні й побудинкові обходи, під час яких українців змушують голосувати. Цим займаються спеціальні виїзні комісії у супроводі озброєних російських військових.
На тимчасово окупованих територіях думка підтверджується ось ця про так звану демократичність цих виборів навіть не стільки як мирні мешканці та цивільні, які там кажуть, там пенсіонер каже, що ой, як все класно там жити там з російською владою, да, як ось ці іноземні спостерігачі, які там кажуть, що у вас демократичні нібито вибори, хоча насправді ці ж іноземні спостерігачі є частиною кремлівської дезінформації, і вони не раз відвідували Росію, і, власне, вони є такими рупорами Кремля за кордоном і активно поширюють кремлівську дезінформацію.
Думаю, тут більше демократії, ніж у Франції, наприклад. Коли я бачу людей у центрі, думаю, що вони щасливі і вільні.
Тим часом понад 50 країн засудили так звані вибори, і серед них була й офіційна Франція.
Налякати тим, що відбувається в Україні.
Серед інших фейків, що можуть зневірити мешканців тимчасово окупованих територій, жахіття про Україну. Звісно ж, не справжні, а створені російською пропагандою. Згідно з аналізом VoxCheck, серед таких наративів, поширених за останній час, фейк про те, що на Харківщині військкомат нагородив дружин, які здали чоловіків у ТЦК.
Утім, це неправда. На фото зображені жінки, яких відзначили за організацію заходів із вшанування пам'яті полеглих захисників України та підтримки їхніх родин.
А ще дезінформація про те, що на кордоні між Польщею і Німеччиною відловлюють українців. Однак і це неправда. Німеччина посилила контроль на кордоні для боротьби з контрабандою, ну і зі свіжого, так би мовити, фейк про те, що теракт у підмосковному центрі «Крокус» вчинив громадянин України, адже серед затриманих не було українських громадян. Натомість, щонайменше троє із чотирьох нападників є громадянами Таджикистану. Російські телеграм-канали також поширювали дезінформацію, начебто в Україні стрімко скоротилася середня тривалість життя, і влада начебто приховує головні причини цього – відсутність доступу до медпослуг і мобілізація.
Щоб захистити себе від звинувачень у геноциді, кремлівські пропагандисти часто вдаються до проєкції власних злочинів на своїх жертв або навіть просто висувають абсолютно безпідставні звинувачення. Тобто вони бездоказово звинувачують Україну в спробі вчинити геноцид проти російськомовних в Україні, часто використовуючи вигадані історії. Наратив про геноцид є невід'ємною частиною прокремлівської дезінформаційної кампанії, спрямованої на виправдання російської агресії.
Російські пропагандисти намагаються звинуватити Україну в усьому, аби зняти із себе відповідальність. Війну проти Росії почав начебто Захід. Україна не контрольована держава, а маріонетка. Вони спотворюють історію і намагаються вбити в голови українцям, а перед тим і росіянам, не все так однозначно.
Прокремлівські політичні коментатори використовують цей наратив щоразу, коли Україна отримує воєнну допомогу від своїх західних партнерів або коли Росія втрачає контроль над тимчасово окупованими українськими територіями. ЄС, США і багато країн-членів НАТО надають Україні військову допомогу, щоб підтримати її спроможність відбивати неспровоковану російську агресію, але вони не беруть участі в бойових діях. Захід не хоче знищити Росію. Він хоче, щоб Росія припинила спроби знищити Україну.
А ось про що російська пропаганда не говорить, це про те, що Україна має союзників, які продовжують допомагати боротися, підтримують економіку і працюють над відновленням. Усе для того, аби показати усім українцям: ми не самі у цій війні. У Кам'янському відновили школу. Фонд енергетичної підтримки України передав трансформатори Хмельницькій області. Європейський банк допоможе відновити понад 11 тисяч пошкоджених війною квартир в Україні. Японія, ЄС та ПРООН передали Україні обладнання для розчищення завалів. Оперативна група з підтримки України доставила 20 тонн газового обладнання, а Кривий Ріг отримав автоцистерни та мобільні станції для очищення води. І це лише декілька прикладів міжнародної допомоги. Як отримувати достовірну інформацію?
Звичайно, треба критично ставитися до отриманої інформації, аналізувати її та перевіряти. Перевіряйте всю інформацію, яка надходить до вас, зокрема від інших людей чи соцмереж. Коли вона є надміру емоційною чи обурливою, не довіряйте їй, а подумайте, яких почуттів добивалися автори цього повідомлення. Також шукайте інформацію насамперед в офіційних джерелах України. Президент, міністерства та інші відомства повідомляють про найважливіше, зокрема й на своїх телеграм-каналах. Однак тут важливою є взаємодія влади і громадян.
Найкращий спосіб – це офіційним особам та відомствам комунікувати ось ці російські дезінформаційні хвилі в своїх офіційних джерелах, так, тобто вчасно реагувати на них і повідомляти, що там мешканцям тимчасово окупованих територій може очікувати ось така там хвиля дезінформації, тобто можливо, попереджати.
Якщо у вас є рідні на тимчасово окупованих територіях, будь ласка, поділіться цим матеріалом із ними. Ставте в коментарях питання, бережіть себе, захищайте свою інформацію, однак ставтеся до неї критично, залишайтеся в українському інфопросторі і головне, не втрачайте віри в Україну.